Тероборона в першу чергу захищатиме мирних жителів у разі військової агресії, говорить Володимир Євтушенко. За його словами, є приміщення, будівля дитячого будинку, яка зараз порожня. Тут може розміститись територіальна оборона.
Там знаходилась в своє время тероборона. Но для нашого міста, для нашого підрозділу, який буде сформований в місті Олешки, це е, база збору буде чудова, просто чудова. І, е, по-перше, це мотивовані люди, які будуть йти е, в цей підрозділ. Там все облаштовано для цього, щоб там цей підрозділ знаходився.
Чоловік говорить, до нього вже звернулися шістдесят людей, які готові вступити до загону тероборони. Зі свого боку береться організувати навчання від військових інструкторів.
Як поводитись зі зброєю, як розмінувати, як, е, наоборот, замінувати те, те, ну, те, те чи інший об'єкт. А щоб це зробити, це інструктори, це приміщення, це зброя, з якою вони будуть стріляти, вчитися, стріляти, грубо говоря. Тобто це все підписується під територіальну оборону області. Депутати повинні неочередну сесію, де вони повинні розписати все це, що вони повинні зробити.
Володимир Євтушенко розказав, коли воював на Донбасі, бачив, що відбувається, якщо люди не підготовлені до бойових дій.
Я бачив на Донбасі, як приводить безвладдя. Коли ми в Дебальцеві, в Углегорську, в Мироновську, коли влада виїхала з міста, і коли населення не було готове, вона не знала, що робити. Були жертви. Розумієте? І я не хочу, це моє місце, це мої люди. Я, я не хочу, щоб вони гинули, не знаючи, що робити.
Депутат Олешківської міськради Юрій Лазаренко підтримує ініціативу Володимира Євтушенка, щоб місто було готове до будь-яких дій з боку Росії.
Існує закон України, закон про основи національного спротиву. І цей закон органи місцевого самоврядування повинні виконувати. Органи місцевого самоврядування повинні надавати як матеріальну і фінансову допомогу, створювати організаційні заходи.
На думку Юрія Лазаренка, місцева влада також має проводити інформаційну роботу з населенням. Показує інструкцію, яка розроблена Центром стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, яку потрібно поширювати серед жителів Олешок.
Що зробити в надзвичайній ситуації? Міський голова це все прийняв до уваги і вирішується це питання і депутатським корпусом, і членами, і членами виконкому, спеціалістами виконкому.
Володимир Євтушенко пригадує, як дві тисячі чотирнадцятого року організували самооборону Олешок. Це було одразу після анексії Криму. Чоловік говорить, тоді була велика вірогідність війни, і люди самі зібралися для захисту міста.
Не треба було нікого гукати. Там люди йшли потоком. Бо вони розуміли, що якщо вони цього не зроблять, то може таке трапитися, як Крим. Втратити все. І головне свою, свою ідентичність, що ми є українці. І це було так спонтанно, це так було, ну, на великий ентузіазмі, як можна так сказати, патріоті, патріотизмі великому.
Тоді облаштували блокпост поблизу Олешок, допомагали підприємці, місцеві жителі носили їсти тим, хто тут чергував.
З поліцією вместе ми перевіряли автомобілі, було всяке, і зброя була, і наркотики, і тітушки, які цілими автобусами їхали на Ніколаїв, на Одесу. Ми їх тут зупиняли, провожали, там Запорожжя, наприклад. Ми їх сопровождали до границы з Запорожжям, созванивались с самообороной Запорожья, а, ті, а тех уже забирали.
Зараз, щоб організувати тероборону в Олешках, досить двох місяців, сказав Володимир Євтушенко. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.